Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, в мене виникає таке просте, але надзвичайно актуальне запитання, яке стосується кожного українця під час цієї геноцидної агресії московитів-андрофагів, варварів і дикунів проти української нації і української держави. Чому проти варварських обстрілів Києва має протестувати не Україна, а Азербайджан? Так. Ну, у мене отаке просте запитання. От я бачу відео, ролик, де на фоні там пошкодженого посольства Азербайджану виступає, я не знаю, хто то, то, мабуть, не посол, може, навіть не представник азербайджанського посольства офіційний, можливо, це просто представник азербайджанської діаспори в Україні, але він, не підбираючи, як кажуть, слів, <laughs> так, громить Московію і московитів, називає це все варварством, так, те, що я вам говорив, <laughs> а, а наша влада мовчить про це, що ми маємо справу з варварами і дикунами. Показує оце все і каже так, ну, треба, щоб світове товариство, співтовариство щось діяло. Треба ось це все показувати. Треба все це, так би мовити, рекламувати. Треба, щоб пропаганда діяла. Я питаю, яка це? Азербайджан? Він там каже про те, що Азербайджан підтримує Україну проти ось цієї геноцидної війни і, і, і все таке інше. Ну, це все правильно він говорить. А де наша влада? Чому вона так не говорить? Чому вона не виходить на фоні розбомблених цих будинків, дитячих садків, лікарень? Чому не виходить? І не показує, от дивіться ось, дивіться ось. Чому не приводять туди послів, хоча б третіх секретарів, секретарів, так, посольств усіх не збирають, не приводять, не показують, не знімають це все, не розповсюджують по всьому світу. Їм ніколи. Вони дерибанять гроші.
Так? Ну, як на мене, то ну, у влади в нас саме медійники знаходяться, дев'яносто п'ятий квартал, таким і карти в руки. Оце все знімати, показувати, демонструвати. Вони це вміють, але чому вони не роблять цього? Мені не зрозуміло. Чому? Поставте собі запитання елементарні. Я ж ставлю елементарні запитання. Фактологічні. Це не те, що там щось придумано, там десь висмоктано з пальця, там ще що в нас дуже багато, на жаль, отаких всіх речей, які просто затуманюють і так не дуже так розвинуті мізки деяких громадян. Так, деяких, скажімо так, найм'якше. <laughs> От такі діла. Ну, останній час я щось не бачу і не чую нашого міністра закордонних справ. Ну, нема, він просто пропав із оцього е, медійного простору. Так, де він знаходиться, чим він займається. Його не видно, не чути. Він є чи його немає. Чи там теж якісь шкандалі у, у цих міністерствах, усіх і відомствах, тому що злі ж язики кажуть, що оце енергетика – це тільки так, один епізод розкрадання так, допомоги наших міжнародних партнерів, а, а це стосується будь-якого міністерства. Там навіть е, е, натякають на святая святих Міністерство освіти і науки. Я, звичайно, ніколи не повірю, щоб там уже крали. Там, <laughs> там уже просто неможливо. Ну це ж, це ж взагалі підрив усього. <laughs> Наука висока і освіта. І на культуру теж натякають. Ну, подивіться, які, які назви, культура, наука, там все повинно бути абсолютно чисте, абсолютно перевірене і так далі. Але ж злі язики не змовкають. Так, тому я думаю, що <laughs> всякі перевіряючі органи, НАБУ і САП, вони не обмежаться однією енергетикою.